Привіт, привіт, привіт. Бачу, Михайло, що в тебе ручка піднята, в тебе одразу питання, мабуть, про таблеточку, тому що в нас було питання, чим можна замінити шипучу таблеточку.
Привіт усім.
Ні, я хотів е, сказати, що я хочу е, просто подивитися, тому що е, у- у нас немає олії, мені батьки не дозволяють її брати. Ну,
Домовилися.
Зрозуміло.
Добре.
Можеш дивитися, так.
Як ми сходу перейшли до запитання, я вам скажу. Ну, Єгорчик, давай, що там по питаннячко?
Так.
Кстати, какая шипучка нужна? И бо- Супер шипучка или просто шипучка?
Таблет. Таблетка шипучка, але можна таблетку шипучку, зразу відповідаю всім, таблетку шипучку можна спробувати замінити звичайною сіллю. Спробуємо. Взяти просто сіль.
Угу, такий секретик. Добре, Євочка, що ти хотіла запитати? А ми тебе, сонечко, не чуємо.
Не, не, не чуємо.
Єва, ми тебе не чуємо. Клич маму або тата, хай наладнає тобі мікрофончик. Ми тебе не чуємо, сонечко. Ні, сонце, не чуємо. Давай біжи до папа, до тата або мами, хай подивляться, що там з мікрофончиком. Ну що, будемо починати. Я буду передавати слово пані Поліні. У нас сьогодні, як завжди, дуже цікавезно все буде, тому давайте починати. Прошу.
Привіт-привіт ще раз усім. Я думаю, що сьогодні всім буде цікаво, і сьогоднішній урок у нас буде також домашнім завданням з підготовкою до наступного уроку. Всі ви, мабуть, знаєте, що коли ваші пальчики забрудняться олією чи маслом, просто водичкою відмити не можна, так? Хто е, так е, бруднив пальчики, підніміть просто ручки, помашіть, щоб я бачила. І водичкою просто не відмивається, так? Потрібно тільки з милом, і мило може тільки відмити. Е, так, Єгорчик, кажи, Єгорчик.
А можно таблетку э, заменить, э, шипучку таблетку можно заменить э, шипучкой и таблеткой обычной?
Ну, ми експериментуємо. Так що ти можеш зробити так, як ми робимо, і можеш зробити по-своєму і подивитися на результат. Добре, домовились?
Я могу только, просто су- э, только вот так, как я говорю, да, могу, потому что у нас нет таблетки шипучки.
У нас же ж тут я, замість таблетки шипучки можеш взяти звичайну сіль і спробувати зі звичайною сіллю. А також можна, перейдемо до досліду і спробуємо зі своєю водичкою, ти нам покажеш, що вийде з твоєю водичкою шипучкою. Е, Світлана.
Слухаємо Світлану.
Світланочка, прошу.
Добрий день.
Привіт.
Добрий день.
Бутилку масла ми прям літр.
Ну, не літр, нам треба буде не так багато.
Вот.
Я думаю, що так, так, вистачить, вистачить, вистачить тобі. Просто візьми скляночку невелику. Добре, давайте розпочнемо. Е, візьмемо скляночку пусту, прозору і нальємо туди масло. Скільки у вас є, наливайте. Там пів скляночки у кого, повну, повну не треба. Пів скляночки. Десь, як от бачите на відео, ну тут в мене багато, можете ще менше налити. Можете третину налити. Наливаємо масло, тільки масло наливаємо зараз. Щоб у вас був рівень е, високий. Тобто, якщо у вас мало масла, візьміть щось, посудинку вущу просто. Так, покажіть мені в камеру, хто скільки поналивав, щоб я бачила. Так, поналивали. Ось добре, да, у, у Єгора все дуже добре. Хто там ще наливає? Так. Поналивали? А тепер е, я просила вас ще підготувати е, фарби. Є у вас фарби? І в іншому, в інший стаканчику, в іншому стаканчику е, налийте трошки водички і додайте фарби, щоб у вас була підфарбована така водичка. Колір не має значення, який хочете, е, але не жовтий, щоб не змішувалося з олією. Е, візьміть якийсь чи синій, чи зелений, чи червоний. Так? І зробіть так, теж десь пів стаканчика. Єгор, що таке? Так, так. Е, вімкнула. Кажи, Єгор. Де там?
Вымыть. А, э, а э, куда наливать воду? В стакан с маслом?
В інший, в інший, ні, в іншому стаканчику наливаємо водичку і там робимо кольорову водичку в іншому стаканчику.
Ниже, хорошо.
Зробили? А тепер,
Софійчка, якщо ручка піднята, вибачте, е, вмикай відео, будь ласка.
так, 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 у Софії. Вмикай відео і запитуй. І Світлана, так, кажи.
А надо водички как и масло?
В, од, в, одну, в одну скляночку ми наливаємо масло, в іншу скляночку ми наливаємо водичку і підфарбовуємо її.
Столько? А объем сколько объемный?
У вас буде два стаканчики.
Скільки води?
Об'єм, е, половинку, також, як масло, половинку. Небагато, так, половинку стаканчика, можна навіть трішки менше.
Сколько, сколько масла?
Да, Світланко, стільки, скільки й масла.
Так, можна, можеш, так, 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 можеш навіть менше зробити. Нам не, не треба буде дуже багато. Пів скляночки робіть. Угу.
Так, і зараз уважно дивимося на відео. Я тільки що вам розповіла, що е, коли ви замастите ручки маслом, ви не можете відмити просто водичкою. Вам потрібно для цього мило. Але чому? Я вам розповім. Тому що масло і вода, вони не змішуються, вони мають різну будову е, речовини, да? Різну будову молекул, і ці молекули не можуть між собою зв'язатися. І тому, коли ми змішуємо масло з водою, вони все рівно відділяються один від одного. І зараз уважно дивимось відео і будемо повторювати. Спочатку дивимось, потім повторимо. Вже на відео ми налили в скляночку масла і зробили декілька стаканчиків різнокольорової рідини, водички. Дивимося, вмикаю. І тепер бачите, якщо ми візьмемо піпеточку і почнемо капати водичку в масло, то водичка у нас не е, розчиняється в маслі, а вона такими крапельками, бачите, падає на дно. Так? Падає на дно, тому що водичка важча за масло, а масло легше, і масло спливає наверх. Бачите, яка у нас гарна картина відбувається? Тепер візьміть піпеточки і спробуйте повторити. У вас виходить таке? Так, давайте ще раз. О, ще раз я включу. Так, і повторюємо. І дивимось. Виходить, бачу, у Єгора вийшло, так? Бачите, яка гарна картина. Такі різнокольорові кульки. Ну, у вас, мабуть, одного кольору, тому що е, зробили один кольор. Якщо ви візьмете багато кольорів і будете капати масло, то у вас також будуть різнокольорові. Софія, ввімкни камеру і тоді зможеш говорити.
Да, Софійчка, і так, щоб ми тебе бачили, а не твою софу, добре? Вмикай камеру і за- задаш питаннячко.
Так, у кого вийшло? Показуйте в камеру, у кого що вийшло. Єгор, показуй, що в тебе там. Виходить? Кульки виходять? Трішки вище підніми стаканчик. Капай водичку, капай. У кого немає піпеточку, можете взяти просто ложечкою, ложечкою помаленьку-помаленьку наливати водичку.
Андрій, є питання?
Так,
А де наша вчителька з англійської Дар'я Портураєва?
Скоро буде, можу тебе обрадувати. <laughs>
Ура! Але де вона зараз?
Не можу сказати, це таємниця.
Е,
так, зробили дослід? Сподобалось вам?
Тепер, ну, я бачу, Єгор довольний там. Е, тепер перейдемо до іншого досліду. Е, є така штука, мабуть, ви бачили, продається в магазинах чи на ринках, е, лавова лампа. Це посудина, в якій бульбашки туди, сюди, туди, сюди так плавають. Ми зараз її зробимо з вами вдома, на кухні, досліди на кухні. Так? Хто на кухні, хто е, в кімнаті. Так, давайте тільки ручки підняті. У Нестора ручка піднята. Кажи.
А скільки, а скільки протримається ось це? Воно назавжди таке буде?
Назавжди. Так, можливо, водичка між собою об'єднається, але масло з водою ніколи не буде змішувати. Тільки воно буде стоятися, воно буде шарами.
Клас. Класно.
Так, так. Бодя.
Анчик,
Покажи,
в тебе вийшло?
Да. Да.
Тобі подобається, Богдан, тобі?
Вийшло?
Да. Да.
Супер, молодець.
Так, воно.
Да, подобається.
Тепер у нас буде дослід майже такий же, але трішки інакший. Е, у кого є шипуча таблетка, бере шипучу таблетку, у кого немає шипучої таблетки, можна замінити, спробувати з сіллю, і ви нам покажете, що у вас вийшло. А у Єгора, здається, була ще мінеральна вода, так? Шипуча. Ти можеш одразу зробити з мінеральною водою. Зараз ми дивимося відео, поки ніхто нічого не робить, і потім я скажу, кому як е, зробити з сіллю і з мінеральною водою.
А?
Отож, дивимося на відео. Так.
Стеша зараз після відео з- я запитаю.
Дивіться, ми так, нали... так, наливаємо водичку, підфарбовуємо. Це у нас вже є в окремому стаканчику. Зараз ми будемо змішувати. Потім ми доливаємо масло. І бачите, у нас вже розшаровується водичка знизу, а масло зверху. І коли ми кидаємо шипучу таблетку, ця шипуча таблетка захвачує водичку і піднімає її наверх. Але оскільки водичка важча за масло, вона знову опускається назад. Бачите, яка краса у нас утворюється?
Пані Поліна, у нас у Стеші є питаннячко, вона тримала ручку теж.
Так, давай. Слухаю.
Соду можно добавить?
Е, соду е, тільки, мабуть, з лимонною кислотою. Але сіль є? Давайте замість шипучої таблетки е, просто сіль візьміть. Або ви можете зробити е, розчин лимонної кислоти замість води, налити туди олії і зверху насипати соди. Я думаю, також, але це буде бурхливо, воно вильється у вас. Давайте краще сіль, просто сіль. Давайте я зараз відео знову включу.
Єгор, розкажеш нам, як в тебе вийшло з водичкою?
У меня, у меня пузыри стали
Е, у кого...
У кого мінера... У Єгора мінеральна водичка газована? Е, дивись, е, в цей стаканчик, де в тебе
Масло наверху, масло до сих пор наверху, красная вода внизу.
Масло зверху, водичка знизу і бульбашки маленькі.
масло зверху, так, водичка знизу.
Ми зрозуміли, супер.
Так, так. Цю водичку ви можете змішати те, що ми робили, щоб іншу олію не брати. Змішуйте олію і воду і туди кидайте е, вашу таблеточку. А у кого немає таблетки шипучої, просто киньте сіль. А Єгор е, в масло просто доливає мінеральну воду.
Богданчик, що в тебе вийшло?
Супер.
Ой, красота.
Красота, супер.
Красота.
Все по технології, так?
Да, клас.
Молодець.
Вообще.
Так. Я думаю, це дуже гарний такий дослід. Так, я бачу
Михайлику, ти спостерігаєш, тобі
Дуже класний
Богдана.
подобається?
досвід.
На нього можна дивитися довго-довго, да? Туди, назад, туди, назад. Ну, шипучою таблеткою це буде не дуже довго, тому що коли вона перестане діяти і виділяти газ, процес завершиться, але з сіллю, я думаю, це буде довше, тому що ви можете підсипати, підсипати сілі. Воно буде довше відбуватися. Такі бульбашки. Давайте ще раз я включу, щоб для відео було для запису. Наливаємо водичку, підфарбовуємо, наливаємо масло зверху, воно розшаровується. Масло легше за водичку, тому так поділилося. І потім кидаємо або сіль, або шипучу таблетку. І відбувається така у нас лавова лампа, називають її. Так, а хто підготував е, сухий е, барвник, я просила ще. А, бачу, у Ані питання. Кажи, Аня.
А якщо туди всунути палець, то що стане?
Не почула я.
Повтори, Анюта, що, що додати?
Якщо туди всунути палець, то що стане?
Палець сунути? Буде, буде жирний палець в тебе. Придеться, е, потрібно буде мити з милом. Так.
Богдан?
Так. Да, Богданчик?
Богдан. Розкажи, Богдан, що ти підготував? Сухий бар?
Ні.
Сухий барвник підготував, да?
Молодець, Богданчик.
Куркуму ми взяли.
Так, Богданчик підготував барвник, супер.
Ага, добре.
Е, давайте до останнього досліду е, про барвники. Я сказала, що є е, речовини, е, водичка і масло, вони не змішуються. Але є речовини, які розчиняються тільки в маслі, а є речовини, які розчиняються тільки у воді. А, наприклад, мило і миючі засоби – це дуже складні такі речовини, що вони розчиняються в воді, але мають таку будову, що весь жир, коли ми миємо посуд, наприклад, жирну сковорідку, мають такий довгий хвіст молекула і таку головку, як у змії, е, ну це я так образно, е, яка розчиняється у воді. І цей хвіст забирає з собою жир, а маленька ця головка е, водички змішується з водою і тягне весь жир цей у раковину. Це я дуже грубо пояснила, але так от воно діє. І ось є речовини, які змі... розчиняються тільки у маслі, а є речовини, які розчиняються тільки у воді. І ми зараз проекспериментуємо, який у вас барвник. Бо є барвники жиророзчинні, а є барвники водорозчинні. Тому візьмемо тарілочку і насипемо маленькі такі е, дві стопочки, е, ось так, от бачите, у мене трошки е, насипала барвника з однієї сторони і з іншої сторони. Зовсім трошки насипте. І потім ми капнемо, дивимося відео, капнемо на одну е, стопочку водичкою, а на іншою масло, і побачимо, який у вас барвник. Там, де не розчиниться, це значить барвник всі речовини не розчиняється. Там, де розчинилося, то він розчинний. І дивимося. Капаємо маслом. Бачите, барвник не розчинився, просто масло покрило зверху і все. А якщо капнемо водички, барвник одразу ж розчиняється і перетворюється у фарбу. Так? Отже, цей барвник у нас водорозчинний.
Єгор.
Кажи, Єгор.
А что такое барвник?
Краситель.
Эм, А как он вообще?
Є цей краситель, барвники, якими яйця на Пасху фарбуєте. Ось такі барвники.
Нет, такие у нас я не видел.
Ну, ось перед Пасхою будете фарбувати з мамою яйця, і ти можеш згадати цей дослід і проекспериментувати. Добре?
Потому что мы красим фломастерами и какими-то специальными штуками разными. И бабу, бабушка красит яйца, там у нее, наверное, есть.
Ну, ось ти в наступному році залучишся до цього процесу, щоб пізнати цю всю технологію покраски яєць і побачиш, які барвники вони там використовують. Домовились? Так, Богдан, кажи.
Водичку додати, спитаю.
Водичку додати.
Е, в барвник.
Е, Зробимо дві стопочки, показую знову на відео. Зараз. Е, В одну кучку на, е, наливаємо масло, а на іншу водичку. Бачите?
Угу. Масло.
І дивимося, спостерігаємо, в чому воно розчиниться. Якщо у вас барвник розчинився в маслі, значить цей барвник масло жиророзчинний. Якщо у водичці, значить водорозчинний. А зазвичай на барвниках так і пишеться, які вони, в чому вони розчиняються. Е, Аня. Десь Аня зникла, так?
Так, у нас у Стеші ще питання. Підняла ручку.
Так, слухаю.
Ну ладно, до побачення. До побачення.
В тебе все вийшло, Стефанія?
До побачення.
Скажи, будь ласка.
Стефанія, кажи.
А у нас нету красителя какого.
Ну, і буде запис. Ти зараз подивишся, коли у вас буде такий барвник, то ви повторите з мамою. Добре? Так, проекспериментуєте.
Добре.
Домовились. Ну що ж, дякую вам за увагу, але пам'ятайте про домашнє завдання. Домашнє завдання буде полягати в наступному. В наступному, в наступну середу у нас буде урок про явища природи. Тому, будь ласка, я прошу вас підготувати шишки. Я думаю, вже у вас десь є якісь напоробки, ви десь зберігали. Однієї, двох буде достатньо, буде більше, хай буде більше. Ми спочатку ви підготуйтесь і вже зробите це завдання, і на наступному уроці ви розповісте, що у вас вийшло. Роздивіться свої шишки, звичайні шишки лісові, сфотографуйте їх, а потім покладіть їх у воду і подивіться на них через годину, через дві і на наступний день. Так? І що там сталося? Також сфотографуйте і порівняйте, що ж таке сталося. Потім витягніть ці шишки із води і подивіться, хай вони висохнуть у вас, і знову подивіться, що з ними знову сталося. І також можете для себе сфотографувати і порівняти ці всі фотографії, які вони були сухі, які вони стали мокрі, і потім, коли висохли, що з ними знову сталося. Добре, запам'ятали домашнє завдання? Наступну середу ви мені розповісте.
У нас є питаннячка.
Так, а зараз до питань.
Давайте повідповідаємо.
Так.
Михайло,
А які шишки потрібні? Вон, е, як м, дли, длинні чи широкі?
сосна чи ялинка ти маєш на увазі?
Е, будь-які, будь-які підійдуть. Можна з сосни, можна з ялинки. Я думаю, що з сосни буде краще видно. Ну, можете з ялинки спробувати.
Єва? Євочка? Сонечко, ми тебе не чуємо. Ми дуже хочемо зрозуміти, що ти говориш, але ми тебе не чуємо. Ми вмикаємо мікрофончик, а ми тебе не чуємо. Треба владнати цю проблемку. Добре? Нестор?
У мене водорозчинна фарба. Е, е, барвник, барвник.
Дуже добре. Барвник, так, так. Угу. От, добре, зараз все вийшло, да.
Готуй шишки, будемо експериментувати, чекаємо на е, фото та відео з ваших експериментів. Так, Наталочка, що в тебе за запитаннячко?
А такі шишки підійдуть маленькі, вони з ялинки.
Так, підійдуть. Так, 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 дуже добре. От запам'ятай, яка вона зараз, і сфотографуй, а потім поклади в водичку, так, щоб вона повністю була заповнена в водичці, в стакан можеш кинути. І потім через, ну, на наступний день або через декілька годин і подивишся, що з нею сталося. Угу.
Цікавезно, що ж там тою шишкою станеться. Так, Світлана, є питання?
Світлана. Угу.
Дякую, до побачення.
До побачення, сонечко.
Будь ласка, до побачення.
І ще у нас
Два питання, так?
Андрійчик. Андрій?
А що, треба взяти ті шишки і кинути в стакан з водою, ем, а потім порівняти їх, які вони були, які вони були в воді, а потім і що після е, е, води сталося з ними, так?
Так, подивіться, які вони були спочатку сухі. Так, сфотографуйте, щоб ви просто запам'ятали.
Я зрозумів.
У водичку, а потім знову їх висушите і подивіться знову на сухі, що з ними знову сталося.
Добре, я зрозумів.
Угу. Так, питання у Михайла.
Я думаю, що коли е, ти її м, пустиш у воду, вона, м, вона пропаде. Тобто її, вона буде на маленьких кусочках.
Да?
Розчиниться?
А, розчинці? Ні, це буде інше. Ви здивуєтесь. <laughs> Добре, давайте про шишки поговоримо наступного уроку, так?
Дівчатка, ми бачимо, що в тебе не працює мікрофончик, ми зрозуміли все, сонечко, але щоб з нами спілкуватися, потрібно трошечки владнати цю проблему, добре? Ви е, поремонтуйте мікрофончик, ми будемо раді тебе бачити на наступних заняттях. Ну що?
Ти можеш своє запитання написати в телеграм-чаті під, під відео, там, де була ссылочка.
Так,
Угу.
такий варіант теж можливий. Ну що, було сьогодні цікаво, чекаємо на наступні заняття. Єгор молодець, всі молодці, хто приймав участь, Богдан теж молодець. Ну всі-всі-всі, хто сьогодні на занятті, всі великі молодці. Так, слухаю.
Так, дякую. Давайте, Андрій, так?
Так.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До наступних зустрічей.
Всім па-па, дякуємо за увагу.
До побачення.